У нас був голод, дуже жорсткий, такого ніколи не було. Потрібно запастися ще більше енергією для того, щоб якщо буде наступний раз так, то буде запас ще і жирів в тому числі. Тобто, розумієте, що після цього буде відкат з набором маси. У людини, яка і так не має м'язевої маси, у якої дуже багато жирової тканини, ця м'язева маса, яка є, іще більше втрачається, людина звалюється в цей стрес. Да, вона може і схудне, але схудне вона дуже фігово. І потім, коли вона почне відновлюватись, м'язи ж вони ось так от не з'являються, а м'язи споживають дуже багато енергії, кисню і калорій, звісно. Тобто там споживати нічому. По-перше, буде ось таке сонний постійно стан, а по-друге, буде збільшуватись жирова тканина. Тобто через втрату м'язевої завжди буде збільшуватись жирова. І навпаки, чим більше м'язевої, тим більше енергії поглинається і саме жирів в тому числі.